Бутерброд не делать? Сейчас его делать?
Ну, можно это.
Воістину воскрес!
Доброго дня, шановні гості! Щиро вітаємо вас на Волноваській землі. Зичимо добробуту вам і вашим родинам. Прийміть від нас цей хліб-сіль як символ поваги та відчуття до вас. Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, ми зичим здоров'я усім і добра. Хай сонце сміхнеться, життя удається, і доля завжди щоб примітна була. Прийміть від нас цей хліб-сіль.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що